А ви коли-небудь замислювались, чому після деяких курсів майстри бояться брати свого першого клієнта?
Бо їх просто навчили тримати фрезу, але не навчили розуміти, як працювати впевнено.
У нас все інакше. Ми єдина школа в Миколаєві, де після курсу ти можеш повернутися ще три рази на протязі двох місяців. Прийди зі своєю моделлю, і ми з тобою на практиці розберемо роботу над помилками.
На базовому курсі ми вчимо не просто покривати гель-лаком, а розуміти нігтьову пластину, типи шкіри, архітектуру і правильну підготовку нігтьової пластини.
Будете знати, як покривати нігті так, щоб матеріал носився ідеально, а клієнти повертались саме до вас.
Ми хочемо, щоб після курсу ви не боялись, а відчували себе справжнім майстром.
Почніть з нами і створіть професію, яка змінить ваше життя. І зараз діє знижка п'ятдесят відсотків на всі курси. Тож не зволікай, записуйся.